Всім привіт! Ви на каналі Level toys, з вами я, Андріана, і зараз я знімаю для вас прогулку з моїм новим реборном. Моє попереднє відео була розпаковка цього реборна. Ось вона, це є Ніколь, я її так назвала, ну ви це знаєте. От, я її вділа не дуже сильно, бо тому що в нас тепло, я теж не тепло вдіта, дуже жарко, Нікуся в мене в колясці. Я їй взяла смеську бутилочку, і вона тут бавиться. Також не, вона та коляска ще з минулого нашого року, ми зв'язали на такий шнурок іграшку, але я її не буду показувати вам більше. От, ось так вона буде, отак от я зроблю. Так буде файно. Так, зараз вона на тормозах, зараз я заберу тормоз і ось тут щоб воно крутилось. Так, можна вже їхати. Бутилочка так смішно той болтається. А зараз я їду з Нікусею ось там за мій дім в тіньок. І ми там зустрінемось. Ось ми вже в тіньочку. Тут зараз через пару годиночок той тіньок зникне, але ми переліземо в інший якийсь бік. І я буду стояти отут, бо тут дуже сильно лоскоче ноги ця трава. Але тут класно падати. Нас дуже сильно потепліло, я бігала пити. Зараз я знімлю Нікусі штанішки і носочечки. Так, треба оце забрати, поставити сюди. Так, ми знімаємо носочки. Потім штанішки. Носочки у нас дуже грубі. І штанішки, бо тому що я думала, що Нікусі буде холодно, і я вирішила їй вдіти штани і носки. Так, тепер Нікуся у нас тільки в бодічку. Так на сонці вона якось така класна виходить, та соска, як світиться, якби. Нікуся, може, оцю не треба зашпиляти. Все-таки я захотіла їй це зашпилити, бо тому що коляска дуже трясеться. І я вирішила їй зашпилити, щоб Нікуся нікуди не вилізла. Нікуся. Заберу їй зараз Подушку. І піднімлю чуть-чуть коляску, щоб вона посиділа. Нікуся така маленька. Привіт, привіт. Муравейки. Тримай. Ми зайшли на нашу велику територію. Нікуся зараз буде спати, але перед тим, як її положити спати на дворі, то я їй хочу показати, яка в нас тут велика трава. Дивіться. Я Нікусю вийняла, зараз я їй положу соску. А Нікуся буде перший раз ступати на землю. Да. Отак, отак, отак. Диви, яке в нас велике дерево. Воно перше було маленьке, а тепер воно вже виросло. Дивись. Це що, мурашки, да? Мурашки. Дивися, які в нас тут великі травичка, дивися. Оп, і нема Нікуся. Оп, і нема Нікуся. Давай подуємо. Надуваємо. Давай, кульбабку, давай. Та-та-та-та-та-та-та-та. Зараз я буду Нікусю ложити спати, а з вами прощатись. Зараз я її опускаю в колясочку, піднімаю Нікусю і ставлю ось так. Також я хочу тут допустити, щоб їй тут лишнє світло не падало. Ось так. Всім пока-пока. Ви були на каналі Level toys. З вами була я, Андріана, і мій реборн Нікуся. І ми були на дворі. Прогулянка. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і також пишіть і ставте хороші коментарі для мене. І всім bye-bye!